Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на обзорі горелка Sigma. Ось так вона виглядить. Sigma Turbo триста шістдесят. Ось її паспорт. Значить, чим вона, як на мене, хороша, що, наприклад, я розпалюю печку в майстерні, і от мені треба так перевернути і розтопити. От ви бачите, я перевернув, і плам'я не, ну, не фиркає. Зараз я вам покажу другу свою печку, ой, горелку. І що мені ще понравилось, от, оця часть повністю металева. Ну, тут є пьезоэлемент. Внутри є у нас, щось воно якби не по центрі дивиться. Внутри у нас кераміка. Ну, я неї теж розчитую, що буду прогрівати перед аргонозварювальними операціями деталі. А зараз покажу, яка у нас була і чого я її вирішив поміняти. Ну як, булер'ян вона підпалює, але не більше. Коли переворачуєш сопло вниз, вона починає кидатись пламенем. Ну і тут теж докрутиш, крутиш, а щось дотики пішло. Ну от, бачите. Один раз навіть було загорілося тут у мене. Прийшлося позамастювати везде. То вискочив на двір і вовремя потушив. До речі, ми це її тільки забрали. Чого вибрав з металевим корпусом? У нас перед цим була горілка із пластиком. І я не пам'ятаю, щось ми паяли. І той пластик від температури просто покривився. І все. Хоча, як на мене, для пайки треба шукати, от кажуть, корейська така непогана, іменно теж, ну це подделка корейської. Тут виходить метал, тут метал. І сразу йде теж металева така кришка. Так, ну ось, в принципі, і все. І ще раз я покажу артикул їхній. Ось до номерок. двісті дев'яносто дванадцять двадцять один вроді би. Ну, я без очків не бачу близько. Так, ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.